Андрій Тарасенко – учень 11 А класу Коростенського міського ліцею номер 2. Пауерліфтингом хлопець займається 2 роки. Нещодавно отримав звання майстра спорту з підйому штанги на біцепс.
Прийшов пауерліфтинг, тому що прогрес почав збільшуватись, почав набрати вагу, і потім поговорив з тренером, так подумали і прийшли до того, щоб поїхати на змагання перший раз.
Що для тебе найскладніше у цьому виді спорту?
Ну, напевно, дисципліна. Кожне тренування, воно є важливим, що режим дня.
Ти дотримуєшся його регулярно?
Ну, звичайно.
А харчування?
Харчування також. Це одне із основ спорту. Режим дня в мене складається, це проснувся вранці, обов'язково поїв, потім вже пішов в школу чи там по своїх справах. Прийшов зі школи, у мене понеділок, середа, п'ятниця тренування. Після школи, так само поїв, тренування, і після тренування знову у мене якийсь буде прийом їжі, і обов'язково також повинен бути здоровий сон.
Скільки спиш годин?
Ну, 9-8, це обов'язково.
Тренер Андрія Олексій Клінчук, побачивши наполегливість та прогрес, запропонував взяти участь у змаганнях. Результати не змусили довго чекати.
Кубок Кия в Києві з пауерліфтингу та окремих вправ та Кубок України. На першому змаганні отримав звання КМС, кандидат в майстра спорту, а на другому на Кубку Кия отримав майстра спорту. Та перше місце в своїй вагі.
Що потрібно було зробити, щоб отримати майстра спорту?
Підняти на біцепс строгий 60 кг.
Андрій Тарасенко показав нам правильну техніку виконання підйому штанги на біцепс.
Підйом штанги на біцепс в строгому вигляді виглядає приблизно таким чином. Штангу беремо на згибі, кісті максимально скручуємо, щоб був менший кут. Беремо штангу та спираємося до стіни. Має бути три точки опори – це ноги, таз та спина. Піднімаючи штангу, потрібно, щоб спина не відривалася, та таз також тримався строго. При підйомі плечі опускаємо вниз і на ривку вверх до шиї.
Окрім гарної фізичної форми, пауерліфтинг приходить у нагоді ще й у повсякденному житті.
Дідусеві легше допомагати в селі, оце одне.
Дрова рубаєш?
Ну таке, да, мішки тягаю, дров рубаю.
Як до такого силового виду спорту ставляться твоє оточення? Батьки, вчителі, однокласники, друзі?
Та нормально, в принципі, не мають бути вони проти, тому що це мій вибір.
Я сам цього хочу і мені це подобається.
Хлопець каже, що серед зірок у силових видах спорту кумирів у нього немає.
Мій кумир – це мій батько, який допомагає мені завжди в моїх досягненнях.
Батько також спортом займається чи просто тебе підтримує?
Ну, він не займається серйозно вдома, там гантелі, можливо, гірі, штанги. Також мене підтримує в моїх досягненнях.
Андрій – відмінник у школі, прагне високих результатів як у спорті, так і у навчанні. Які в тебе є плани на майбутнє, пов'язані зі спортом?
Можливо, хочу отримати майстра спорту вже в другій категорії. Хочу підняти штангу від грудей 117 кілограмів. Це буде кандидат в майстри спорту.
Ти в 11 класі, на кого плануєш вступати?
Поки що в роздумах, залежно від того, чи скінчиться війна, чи буде далі. В планах це, ну, юридичне або зв'язане щось із спортом.
За словами Андрія Тарасенко, головна мотивація – це прагнення. Якщо хочеш схуднути чи навпаки набрати вагу, потрібно плідно працювати.